Дорікали тобі за те, що ти не пішов на фронт? Тому що е, серед деяких українців вони вважають, що всі обов'язково повинні йти на фронт. Чи задавали тобі таке питання?
Тільки русня.
А, ну.
І все. Українці всі розуміють, у нас такого нема, ми ж не гарматне м'ясо. Кожен на своєму фронті. Це тільки у русні. Всі повинні бути під дулом автомата і йти захищати родину.
Вітаю, друзі! Ви щойно продивилися відео, уривок з інтерв'ю відомого в певних колах блогера Ігоря Лаченкова, автора телеграм-каналу «ЛАЧЕН пише». Бачите, він прямо в інтерв'ю каже, що він не гарматне м'ясо, всі не мають бути гарматним м'ясом. У кожного свій фронт. У нього фронт писати херню, перепощувати новини і збирати донати. До речі, а де публічні звіти про всі донати, зібрані Лаченом, Стерненком, е, е, Лебігою та іншими цими мумітролями Банкової? Хто такий ЛАЧЕН? Як він з'явився? Як він став блогером? Чому Василь, Іван, Петро мають іти воювати на фронт і стати гарматним м'ясом для режиму «Слуг народу»? А ЛАЧЕН буде сидіти, звиздіти і ще й бабки з людей збирати, поливати брудом тих, хто не подобається їм. Ігор Лаченков – син Дніпропетровського судді. От уявіть собі. Офіс президента вирішив сина судді зліпити морального авторитета для нації. Уявляєте суддю українського, який має моральний авторитет. Я, чесно, не уявляю. Знаєте чому? Тому що всі українські судді зашкварені, всі погрузли в корупції, всі мають бути, пройти через очищення, через звільнення і перепризначення через вибори. Судді – це мега зашквар в Україні. А от сина судді Лаченкова, з нього ліплять морального авторитета на Банковій. Ну, от такий е- полутроль, мумітроль, таке щось середнє, непонятно що, двадцятип'ятирічне, яке замість того, щоб служити, каже, хай Іван Петро служить, я не гарматне м'ясо.
Він е, разом з цією всією публікою ліволіберальною обслуговує, крім всього, інтереси кол-центрів, в тому числі дніпровських. Захищає кол-центри, нападає на тих, хто е, бореться з кол-центрами. Кол-центри, нагадаю, це е, спеціальні інтернет такі офіси, з яких дурять людей. Кажуть, що дурять тільки росіян, насправді українців дурять дуже багато. І європейців дурять. Е, шахрайством займаються, інтернет-шахрайством, картки вскривають, виманюють, видурюють в пенсіонерів е, кошти, в інвалідів, в звичайних людей. От їх покриває Лаченков е, і йому подібні. За це ці кол-центри розігнали, надули ботами його сторінки в Телеграмі, в інших соцмережах. Мільйони, мільйони! Тільки коли доходить е, і вступаєш в дискусію з Лаченом, бачиш, що він пустий. І за ним нікого немає. Просто пустий. Офіс президента, використовуючи кол-центри, які вони кришують, створюють видимість отаких е, блогерів-мільйонників, Лаченів, Стерненок, е, Лебіг і іже з ними. Намагається засунути їх в подальшому в політику, е, зробити їх моральними авторитетами нації. Друзі, не ведіться. Вони навіть можуть з критикою десь офіса виступити чи Зеленського. Але це тимчасове явище, вони залежні. Залежні на сто п'ятсот відсотків. І ми мусимо, ми, українці, мусимо їм сказати одне. Лачен, іди нах. Іди нах з українського інформаційного простору, з українського медійного суспільства. Іди нах, так само, як мають піти Соловйови, Скабєєви і тому подібні. Адже пропагандони нічим між собою не відрізняються. Що одні брешуть, що інші брешуть. Що московські брешуть, що лачени брешуть. Тому, Лачен, іди нах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.